Пройшов шостий фінальний етап чемпіонату України з кантрі-кросу, який цього разу приймав піщаний кар'єр поблизу села Виннички. Локація добре знайома спортсменам. Складний рельєф, сипкий пісок, різкі перепади висот і непередбачувані повороти щороку роблять гонку тут особливо видовищною та вимогливою до підготовки. Цього разу на старт вийшли вісімдесят п'ять спортсменів, які змагалися у різних класах. ікс це один, ікс це два, клас електромотоциклів, ветерани, клас FRE, клас Adventure, а також наймолодші учасники – діти у класах п'ятдесят, шістдесят п'ять і вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Саме наймолодші учасники традиційно додають особливого настрою фінальному етапу. Їхня сміливість і азарт щоразу надихають навіть досвідчених гонщиків. Цього року в рамках чемпіонату було проведено п'ять етапів з хард-ендуро та шість етапів кантрі-кросу. Та попри щільний сезон, далеко не всі спортсмени змогли дістатися фінальної гонки. Травми, технічні проблеми, складна логістика – усе це стало причиною того, що частина учасників вимушено пропустили завершальний етап. Проте регламент чемпіонату передбачає, що з шести результатів у загальний залік йдуть лише п'ять найкращих. Тож боротьба за фінальні позиції залишилася напруженою для багатьох до останнього. До Винничок цього дня їхали з усіх куточків України. Зі сходу, півдня, півночі. Багато було й місцевих спортсменів. Саме така географія робить чемпіонат України особливим. Тут зустрічаються різні школи їзди, досвід, підходи до підготовки. І це щоразу створює неймовірно цікаву інтригу. Змагання складається з п'яти заїздів та суперфіналу, у якому боролися лише найкращі спортсмени дня. Саме суперфінал став ключовим моментом етапу, найяскравішим та найскладнішим випробуванням траси.
Привіт всім! Мене звуть Володимир. Я учасник сьогоднішніх змагань в класі FRE, тобто вільний учасник. Сьогодні пройшли п'ять кіл за цей час. Розраховували на одне, але перевершили себе. п'ять. Пройшли до останнього, до кінця, і, напевно, для нас, ну, ми приїхали з друзями, це кращі результати, які могли тільки бути. На сьогоднішній день це п'ятнадцята мотогодина, не враховуючи ці змагання. Це перший заїзд взагалі, який міг бути. Ну, перший <laughs> і для мене найкращий на сьогоднішній день. Ну, я катаюсь на дорожніх мотоциклах все життя. І саме на дорожніх мотоциклах я проїжджав від Балтики, до, тобто ми катались по всій Європі. І це була, ми їздили в Грецію, ми їздили в Іспанію на мотоциклах. Це, це зовсім інший вид а, взагалі спорту і їзди. Тому це не можна пов'язати як щось спільне, але це, це має якісь загальні риси, та? Тобто це мотоцикли і це мотоцикли. Тут специфіка у нас дуже проста. Ми приїхали сюди просто отримати велике задоволення. п'ятнадцять мотогодин, як я сказав, на сьогоднішній день. А це загалом. Взагалі це в якомусь роді авантюра. Тому що давай просто поїдемо, зловимо задоволення велике. І, але, але так починається все. Ну, знаєш, так починаються всі змагання, і все, і все, всі, весь магніт починається з самого простого. На сьогоднішній день вже зрозуміло, що це цікаво, це захоплююче. А, а далі тренування, тренування і прагнення працювати. І, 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 і ми сподіваємося, що скоро ми зустрінемося ще раз. Дуже велике дякуємо організаторам, тому що е, зробили все можливе для того, щоб такі, як ми, в цьому класі, в якому ми їдемо, почувалися себе комфортно, так? Тому що дали можливість побачити, дали можливість проїхати тренувальні кола і зрозуміти, що до чого. І дякуємо учасникам за розуміння, тому що приїхали файні хлопці зі всієї України. І були моменти, коли підтримка просто вирішувала все. Справді, перша гонка, і вона вирішує абсолютно все. А тут атмосфера, тут кльове ком'юніті, тому це сто відсотків повернемося. Безумовно. Я не знаю, чия була затія зробити на початку такий, так, такий підйом і такий спуск.
А, мабуть, мабуть, це ідея Богдана. <laughs> Але, але дякуємо за цю ідею, <laughs> тому що з цього все почалося. Велика частина маршруту – це задоволення. Ну, це задоволення. А процентів сорок-п'ятдесят – це просто відпочинок і клас. Та? Це дійсно було відповідало цьому, цьому аматорському. Але які би були організатори, не організатори, якщо б вони не придумали зробити щось таке, щоб хлопці почули, що <laughs> хлопці, дивіться, це не так просто і так просто не буде. Я не шукав легких шляхів і пробував один і другий. Лівий для мене виявився крайній лівий, найпростішим. Тут все також залежить все від мотоцикла. Да? Тобто, чим затяжніший підйом, тим більше потрібно було відкручуватись. Я обрав для себе цей, я його пройшов, да, п'ятий, п'яте коло, і ну, це мені, мені сподобалось. Було легко, було зручно. Все, що ти проходиш перший раз, це завжди дуже страшно. А потім е, відкриваються такі, знаєш, тобто ти дивишся, хтось це робить, і ти починаєш вірити в себе. І підтримка на горі. Тобто люди стоять на горі, і вони тебе підтримують, вони тобі щось кричать, вони тобі, вони тобі щось кажуть, і навіть якщо тобі щось не вдається, тобі допомагають. Це мотивує. То їдеш, ну це було страшно в один момент, в інший момент це було на адреналіні. Адреналін завжди витягував. В сьогоднішньому заїзді було дуже багато місць, де реально потрібно було. Я стояв і, тобто, я думав взагалі там, я їду чи я не їду. З однієї сторони, жінка сказала, повернись цілим, а з іншої сторони хочеться встигнути і зробити якийсь результат. Тому просто не лишалось вибору. Ну, просто не лишалося вибору. Але від цього ще більше задоволення. Сьогодні багато зустріли е, товаришів, які просто приїхали сюди, не домовляючися з нами. І в результаті вийшло так, що багато. Да, тобто багато людей і на різних точках стояли. Тому це вирішує. Це вирішує, я впевнений, що це вирішує і для спортивних, для, для професійних спортсменів, тому що це, це також ми всі люди, і фактор того, що нас хтось мотивує або хтось підтримує, дуже великий. Я насправді дуже, я дуже вдячний за це всім тим, хто тут знаходиться, тому що коли щось робиш вперше, дуже важливо отримати підтримку, яка би вона не була, а, а вона тут була дуже хороша. Тому дякую за це всім, хто це робив. Файні хлопці з міста Київ, дякую вам, що витягнули мене на затичці. Я знаю, що ви це будете дивитися. <laughs> Це було отак. Ще зустрінемося, ще знайдемося. Дякую вам велике. Насправді є кому подякувати, тому що на сьогодні е, будь-яка справа, яка робиться в тилу, це справа захисту тих людей, які знаходяться зараз там. Особливо моїх товаришів і моїх знайомих. Я вам, хлопці, за це дякую. Дякую вам всім воїнам, які дають можливість людям чогось досягати тут.
Першими відкрили змагання класи ікс сі один та ікс сі два. Їхній маршрут проходив через основні елементи траси, починаючи з ділянки у кар'єрі з її важкими підйомами та технічними поворотами. Далі спортсмени виїжджали у глибокий яр, після чого мчали до лісової секції, де можна було добре додати швидкості. Після стрімкого розгону гонщики знову поверталися у кар'єр, де їх чекали нові випробування рельєфу. Окремо варто згадати і дитячі заїзди. Їхній маршрут проходив переважно по лісовій частині траси. Швидкі прямі, м'які, але підступні ґрунтові ділянки, різкі повороти між деревами. Це вимагало від юних спортсменів уважності, контролю та сміливості. Попри юний вік, діти впевнено долали дистанцію, демонструючи справжню витримку та жагу до перемоги. Клас Adventure також мав свій особливий характер. Їхній маршрут проходив по кар'єру, і вже на старті спортсменів зустрічав складний підйом, що мав три заїзди, після чого спортсменів чекав крутий поворот та спуск до дна кар'єру. Далі маршрут включав технічні заїзди, піщані повороти та класичні елементи кантрі-кросу, а також лісову ділянку, після якої повертався у кар'єр. Для аматорів це було серйозним випробуванням та водночас чудовою можливістю відчути справжню атмосферу професійних перегонів. Та справжнім викликом став маршрут суперфіналу. Він був значно ускладнений: круті підйоми, проходження боком по схилу кар'єру, кам'янисті та піщані пастки. Саме тут вирішувалася доля переможців. Суперфінал вимагав не лише фізичної сили, а й максимальної концентрації, точного контролю мотоцикла та холодного розрахунку у кожному русі. Шостий фінальний етап у Винничках став справжнім завершенням сезону – емоційним, динамічним, технічно складним і водночас неймовірно яскравим. Спортсмени віддали на трасі все, що могли, а глядачі стали свідками напруженої боротьби, яка гідно підсумувала рік українського кантрі-кросу. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити такі спортивні події сьогодні.
Мене звати Бацик Богдан, я організатор шостого фінального етапу чемпіонату України з кантрі-кросу, який проходив тут у нас у Львові. Цей турнір пройшов дуже потужно. На жаль, не всі змогли приїхати, але вісімдесят гонщиків, напевно, вісімдесят п'ять прийняло в ньому участь.
Глядачі були дуже захоплені, тому що в нас дуже гарний такий краєвид, в нас дуже мальовничий кар'єр, такий амфітеатр, можна сказати, де все як на долоні видно. І для них ми спеціально зробили ще суперфінальний заїзд, в якому приймали участь самі потужні спортсмени. Ну, шоу було дуже, дуже круте. Ви це, напевно, будете бачити на кадрах, які були відзняті. І фактично, ну, я, я задоволений, скажу так. На суперфіналі були такі а, підйоми, які, ну, ніхто не вірив, що туди можна заїхати. Я кожен цей підйом виїжджав самостійно, тестував, чи він виїзний. І перед самими заїздами я проїхав цю трасу, вона мені так сподобалася, що сам хотів приймати участь. Я вважаю, що ця локація, ми її будемо в подальшому використовувати і проводити тут змагання. На цьому а, фінальному етапі визначалася доля чемпіона України в класі ікс сі один. Там їдуть хлопці на дуже потужних мотоциклах. триста кубіків у нас два Т і до п'ятисот кубічних сантиметрів чотири Т. Були шанси майже одинакові в Семена Нероша, Ростислава Івахіва і Дубичина Олексія. На жаль, Семен Нерош на тренуванні отримав травму і вибув з боротьби. І за перше місце боролися е, наш місцевий львівський Ростислав Івахів, хлопець, йому вісімнадцять років, і Олекса Дубичин, це наш багаторазовий чемпіон, старший, досвідчений. І тут вони боролися за титул чемпіона в кантрі-кросі. Боротьба була просто безкомпромісна. Вони їхали разом, колесо в колесо, мінялися місцями. Але вже на, на фініші, на останніх двох колах Олексій таки обійшов Ростислава і е, фінішував першим. І став чемпіоном України в класі ікс сі один, професіональному класі. Але майстер спорту в чемпіонаті України це з першого по третє місце. І я дуже радий, що Ростислав здобув звання віце-чемпіона України і звання майстра спорту України. Е, тому що це наш львівський хлопець, це з нашої, як то кажеться, школи. Е, ми разом тренуємося, разом треки прокладаємо, е, вчимося один в одного. Тому я радий за нього.